У повітрі хімічний запах. У Російській Федерації стався небезпечний вибух. Що саме злетіло у повітря? На місці події навіть працюють десятки пожежників та спеціальна техніка.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
У ніч із понеділка на вівторок, 18 листопада, неподалік Омська стався сильний вибух, після якого на місцевому газопроводі спалахнула масштабна пожежа. За повідомленнями російських ЗМІ, інцидент трапився в селищі Ростовка. Жителі району кажуть, що після вибуху в повітрі тримається різкий хімічний запах. На місці події зараз працює багато пожежних розрахунків і спеціалізованої техніки. Момент детонації на газовій магістралі зафіксували на відео, і ці кадри вже активно поширюють в інтернеті. Спершу джерела інформували, що природа вибухи поки що не встановлена, однак пізніше Щот повідомив, що інцидент стався на підземній частині магістрального газопроводу відгалудження. Голова регіону Віталій Хоменко заявив, що вибух у Ростовці спричинила аварія на підземному відрізку газопроводу, яка сталася під час ремонтних робіт. За його словами, попередньо ніхто не постраждав. При цьому російське Міноборони не робило заяв про знищення українських безпілотників над Омською областю. Уже стало відомо, що в Росії виник дефіцит бензину, спричинений ударами Збройних сил України по нафтопереробних заводах. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Ця ситуація може прискорити інфляційні процеси в Російській Федерації. Крім того, удари Збройних сил України підривають довіру суспільства до спроможності влади захистити критичну інфраструктуру країни. Удари по об'єктах у глибокому тилу залишаються однією з найбільш болючих тем для російського суспільства і водночас підривають довіру до здатності влади захистити критично важливу інфраструктуру, зауважують у Інституті вивчення війни. Як повідомляв Головред, не так давно було підірвано НПЗ Знищено РЛС, військовий ешелон і скупчення росіян. Уражено радіолокаційну станцію «Небо У» на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим, військовий ешелон у районі Токмака на Запоріжжі та скупчення особового складу противника поблизу Вовчанська на тимчасово окупованій території Харківщини.